Дивимось Сватівський напрямок. Стан ворога, там слабкі місця, де найвразливіший. Ну, загально, що покажуть карти нам. Так. 7. Тут особовий склад знесилений. У них оці війська, бачите, ось вони, путінські війська випадають. Орки. Вони знесилені там. В принципі, ось так показує. І показує, що там можливе якийсь командний пункт, або штаб, або ось якийсь командний якийсь пункт також може бути вражений. От. Взагалі у них там розгром. Це надалі трохи випадає розгром їхній, тому що пусті ось війська, воно, і вони серед самих одних із самих поганих карт оказались. О, дали світло, друзі. Бачите, як у мене вмикають, вимикають. Так, тому ми побачили, що в них там слабка особовий склад, дуже слабкий. Вони не професійні, ось так вказують, що вони не професійні, злі, хворі, просто орки, настоящі, от, самі настоящі орки там. Ну, просто вони будуть знищені. Так, дивимось далі. Бахмутський напрямок, що покажуть нам там, де найвразливіший ворог, слабкий може бути. Дивимось. Слабкі місця. Так, друзі, дивимось тут. Ну, тут випадає Бахмутський напрямок, що вони от, їх відбили, і вони намагаються от десь на тих позиціях залишитись, і загально перекидуються, вони, бачите, переміщення в них випадає. Тобто їх там основних їхніх цих орків розбили, і зараз вони переміщуються. Переміщуються, ось бачите, ми знаємо, куди вони переміщуються. Там їх нічого не чекає, їх там чекає тільки зло, і там Бахмутський напрямок тримають наші військові, тому ось так, ось що показує. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Авдіївський напрямок. Слабкі місця ворога там. Найближчу добу. Ну і загально будемо моніторити, яка там ситуація у вражини. 7.
Авдіївський напрямок. Тут у них чмобіки. Чмобіки. Ось, бачите, це або це призивники молоді, тобто майже діти, також це може вказувати на умственний стан цих чмобіків. Тобто вони не розвинені, бачите, як діти, тобто 14-13 років. Ось так. Тут в них слабке місце, і техніки там в них або небагато, або оці недолугі дії оцих недовійськових орків, вони можуть призвести до втрат техніки їхньої. Тобто, де там скупчення, де там працюють оці молоді чмобіки, там найслабкіша в них, найслабкіша, найвразливіша точка. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Запорізький напрямок. Запорізький напрямок. Які тут у ворога будуть слабкі місця найближчу добу. І загально, де він може бути найвразливіший. Тут 5, 6, 7. Запорізький напрямок. А от запорізький напрямок у них тил. Повністю, от це на наступну добу показує, ну і загально може таке показувати, що у них спустошений тил. Немає ні техніки, ні постачання, тобто там якось тил спустошений. Ось так. У них слабкий тил, а якщо слабкий тил, я не знаю, це вже військовим видніше. От. І ми бачимо, що вони будуть дуже... Там на Запорізькому напрямку будуть наші військові ось з повітря наносити по ним удар. Найближчу добу. Ось так. Тил, може, вони розуміють, що тут їм... Тобто вони або повивозили там щось, або починають вивозити, тобто вони переживають, вони знають, що буде тут по ним нанесений удар. От. По їхнім <laughs> цим скупченням. Немає у них там пусто, ці підвози і так далі. Послаблюються вони там на наступну добу, ну, загально ближчу добу. Так, дивимось Таврійський напрямок. Це ось Херсонська область, ось це. Цей напрямок дивимось, де найслабкіші місця там у ворога можуть бути. І де він найвразливіший там, в чому. 5, 6, 7.
Так, дивимось, друзі. Що тут випадає? Ну, тут випадає для них, також випадає зло для них. Вот, але поки що вони там типа тримаються. Але все одно там їх звідти виженуть, це точно. Вот, але вони там поки що типа тримаються, і там от випадає, що у них там командні ці пункти там знаходяться, бачите, ще там. Але вони збираються звідти переїжджати. Бачите, вони розуміють, що там їм теж буде паски. От, їхні командні пункти будуть від'їжджати відтуди, звідти. І взагалі вони там, в них моральний дух там дуже слабкий. Моральний дух, оце мотивація нульова. Ось так. Ось таке показують. Ось таке показують. Ну, що ми побачили? Що найскладніша ситуація на ось цей напрямок, Сватівський, потім Бахмутський також складний напрямок. А тут їх скоро будуть лупити по пунктам, і вони намагаються десь переміщуватись. Переміщувати техніку, переміщувати це командування, щоб, коротше, залишитись живих, але в них не вийде. Переб'ють. Ось так.